Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Щойно пройшов дощик, вирішила показати вам, як виглядає наша вхідна зона. Це квітничок, в якому ростуть наші цибулькові хвойні рослини. Як бачите, почувають вони себе дуже гарно. Крокуси вже відцвіли, цвітуть гіацинти, зацвітають нарциси. А також чекаємо на цвітіння тюльпанів. Як бачите, ось гарні такі мускарі зацвіли. Уже це такий сорт, такі величенькі квіти, цибульки, гарненькі. У мене є ще один сорт мускарі, але вони такі дрібні і вони ще не цвітуть. Це гіацинти. Гіацинти, ну, до речі, хочу сказати, що не тільки гіацинти, а й крокуси в цьому році якось вони так багато насіялись, так їх багато в мене виявилося. Молоденькі гіацинти. Я навіть сама не очікувала, що в мене їх скільки. Оце гіацинти першого року цвітіння. Є гіацинти, які вже цвітуть не перший рік. Ось вони і білі, і лілові, такі рожеві, дуже гарні. Пристовбурове коло присипала корою. Забрала від селя проліски, вирішила, що проліскам буде краще в саду, а також біля нашого озерця. Ось така наша вхідна зона. Ось так вона сьогодні виглядає. Як я сказала, п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми сьогодні з чоловіком потрудилися, постригли наші газони. Чоловік постриг всі хвойні рослинки. Ось так вони виглядають зараз, як бачите. Нарциси зацвіли, але я бачу, що треба над ними ще попрацювати. Цвітуть вони не дружно, тому що всі ранні сорти у мене зібрались в одному місці, а в інших місцях лисина, тому буду на осінь займатися знову пересадкою. У нас, мабуть, як і в багатьох, померзли троянди. Ось такий маленький квітничок є у нас на цій діляночці. А так виглядає наша зона відпочинку. Зацвіли арабіси, цвітуть нарциси. Як бачите, кора також себе проявляє непогано на цьому квітничку. Вимушена була розшукувати цибулькові, присипати більш дрібною фракцією, але, в принципі, можна використовувати даний досвід. Ось такий квітничок у нас, він сформований у вигляді такої лілеї. Тут ростуть цибулькові, біла лаванда, бадан, гортензії будуть волотисті. Фотінія перезимувала дуже погано, вимерзли всі листочки. Сама фотінія не замерзла, бачу, що є на ній бруньки живі, але Листочки всі будуть відростати заново. Ось так виглядає наша зона відпочинку, зона релаксу. Як бачите, також тут квітнуть арабіси, зацвітають примули. Азалії також у мене дві змерзли за зиму, не перезимували. Дві почувають себе непогано, вони витримують морози, скоро будуть цвісти. А дві інші у мене не перезимували. Як бачите, квітне арабіс. Також очіток себе дуже гарно почуває на цьому місці. Люблю я цей сорт очітку. Примули, скоро зацвітуть маргаритки. Як бачите, цвіте моя обрієта. Тут мало сонця, тому вона цвіте не дуже дружно. Оця примула зацвіла у нас першою. Ми її привезли в минулому році зі Східниці. Взагалі багато примул, які у нас цвітуть, переїхали із Західної України, з Львівської області. Ось такі примули. Тут у нас також є волотисті гортензії, широколисті гортензії, які, ну, так собі не дуже гарно перезимували, але вони ремонтантні, тому я не переживаю за їх стан. Думаю, що все буде добре, хоча нам синоптики обіцяють найближчим часом морози. Шкода буде рослинок, якщо вони загинуть. Знову припускається дощик у нас, як чуєте, грім гримить. Ось так. А це очітки, які я стригла в минулому році. Тут також ростуть нарциси, тюльпани. Але тюльпани вже себе переросли, їх необхідно викопувати в цьому році і розсаджувати. Нарциси також цвітуть не дуже дружно, тому що тут різні є сорти. Тут декілька сортів, які я зібрала в цей невеличкий квітничок. Потім тут буде вівсяниця сиза. Вибачаюсь, не вівсяниця сиза, а Вероніка. Також сиза буде цвісти блакитним кольором. Ось такий квітничок. А це наша обрієта. Ось така вона в цьому році, така гарна, такий килимок величенький. Але мушу сказати, що один кущик мене не порадував. Ось цей, він випрів.
Я його трошки встригла, і на сьогоднішній день він виглядає не зовсім привабливо, але коли відцвітеться вся обрієта, я тоді його коротенько підстрижу і будемо нарощувати нові квіточки, нові гілочки. Ось так виглядає ще наш один газон, в якому ростуть ялинка, назву якої я забулася, білий бузок на штамбі, а також наша смерека, яка вже ось виглядає така гарна, вже висока. Я думаю, вона вже в нас метра три, мабуть, досягла. Тут у нас плетиста троянда, яка також підмерзла, почерніли стебла, будемо їх видаляти. Дуже шкода, вона в минулому році наросла. Оці всі ці її пагони, це, це все наросло в минулому році. А в цьому році прийдеться все зрізати. Ну, сподіваюся, що наросте заново. Наше озерце, фонтанчик, уже опустили німфею. Нещодавно почистили озерце, опустили німфею і будемо чекати її цвітіння в кінці травня. Рододендрон перезимував непогано. Гортензії випустили вже листочки, але знову ж таки хочу повторитися, що боїмося ми морозів, які можуть бути найближчим часом. Ось так виглядає ця наша зона. Це зона нашого відпочинку. Ми тут відпочиваємо морально. Душа просить такого перший весняний грім. Ось таку красу ми спостерігаємо із нашого будинку. Всі ці квітники ми доглядаємо з моїм чоловіком удвох. Це дуже тяжкий труд, але він того вартий. Ми отримуємо велике задоволення від того, що милуємося нашими квітами, деревами, ялівцями, туями та ялинками. Ось таке завершення нашого трудового дня. Нас чекає відпочинок. А вас запрошую підписуватись на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!